Друзі, вітаю! Настав час листопада і запрошую до перегляду прогнозу на листопад. Дивимось загальну характеристику місяця, дивимось фінансову сферу місяця, дивимось сферу стосунків. І на цій невеличкій колоді, це колода не Таро, це оракул Мадмуазель Ленорман. І за цією колодою ми подивимось важливі події для вас на цей місяць. Я наполегливо вас запрошую дивитись асцендент. Це дасть вам, знаєте, таку більш яскраву, повну картину прогнозу на місяць, особливо для жінок. Велике прохання до вас ставити лайки, якщо є бажання, розповсюджуйте мої прогнози, і це буде вам зараховуватися як вдячність за мою роботу. Дякую і запрошую вас. Продовжуємо. І терези у нас, і загальна характеристика для терезів. Терезів король жезлів – це не енергія терезів. Терези – це в нас повітряні, а король жезлів – це в нас про діяльність. І тому для вас, терези, карта, характеристика вашого листопада – бути діяльними, дієвими. Знаєте, от як то кажуть, на лівій п'ятці крутитися і не просто думати, а робити. Бо повітряні ви дуже такі, знаєте, демагоги, дуже любите багато думати, самі з собою сперечатися, там вести якісь баталії розумові, да? А тут треба діяти. Карта про дієвість, діяльність. Хочеш мати благосний, да, благоприємний листопад, роби цей листопад власноруч. От, не фантазуйте про цей листопад, а робіть його. Цей листопад. Терези і ваші гроші. Так, щось трошечки з грошима будете розчаровані, так трошечки в емоційному такому незадоволенні. І знов звернусь сюди, щоб бути трошечки веселішими в плані грошей, да, можливо, трошки треба буде більше подіяти, щось зробити, щоб так трошки посміхатися, а не бути розочарованим. От, все залежить від вас. Все залежить від вас. Терези і ваші стосунки, терези і ваші стосунки, королева кубків. Тут карта про стосунки.
Тут карта про якраз так, знаєте, про емоційний стан в цих стосунках, можливо, тому і показують четвірку кубків в плані фінансів, що буде на кого витратити фінансову позицію, і буде так трошки не те, щоб дефіцит, а ну так трошечки щемненько. Да? От, але це про стосунки, про задоволення, про, знаєте, такий приємний стан відносно особистого життя. До речі, також можу сказати, що це може особисте життя може от в прямому сенсі залежати від партнера, а можливо, може просто бути, знаєте, якщо вам комфортно з самим собою, да, без партнера, оця карта може також про це казати. Да? Ну, не треба вам наразі партнер, ну не треба вам ніхто, щоб бути гармонійним, от відчувати себе повноцінно, повноцінною людиною, яка задоволена своїм станом тут і зараз. Оця карта може і саме і про це казати. Да, можливий партнер, ну, партнер, да, тут, в принципі, більше про партнера. Але якщо вам не потрібен партнер, щоб бути, ну, кайфувати від самого себе і бути задоволеним ситуацією, тобто вам відсутність партнера, ну, взагалі не заважає. Да? Ви навпаки навіть кайфуєте від цього. То також ця карта про це. Так, важливі моменти, Терези, що про вас? Ну, ні, ну тут, напевно, все ж таки про партнера, <laughs> про партнера або про партнершу. От, і тому що ця карта в нас про партнершу і саме в позиції стосунків чоловік-жінка. Бо це карта брака. Брака от офіційних якихось заявлення про офіційні стосунки. Так, ну тут от, можливо, навіть зрозуміло, чому буде трошки сутужно по грошим, бо, можливо, тут йде об'єднання двох людей, спільне існування двох людей, партнерство двох людей, тому так трошки зрозуміла фінансова сторона. Так, є в цій карті ще є така річ одна, коли в вашому житті все йде по колу.
От знаєте, такий алгоритм, який відпрацьований вже 100 років, і воно ото по колу. Якщо, знову повертаюсь, якщо вам це коло в кайф, хай воно так і буде. Якщо вам вже трошечки хочеться якогось нового свіжого повітря, то, будь ласка, робимо, діємо і вириваємося з цього зациклення, з цього кола. А взагалі, ну, как би не бачу таких от якихось страшних ситуацій, якихось там страшних подій. І оця карта, або в прямому сенсі якийсь такий шлюбний союз, або, ну, така, знаєте, ну, рутина, життя по колу, да, от, без різких змін, але, знаєте, в принципі, для деяких оця рутина, вона для деяких дійсно в кайф. Якщо це для вас так само, то хай воно так в кайф і буде. Ми обираємо себе, да? Якщо нам це подобається, то нам, в принципі, все одно, як на це дивляться <laughs> інші. От, дякую вам, Терези, і хай вам місяць буде в кайф.